На Волині в останню путь провели загиблого героя Кльока Миколу. Церемонія прощання із загиблим героєм, військовослужбовцем 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відбулась 18 вересня у селі Хряськ Маневицької громади. Відомо, що воїн до останнього подиху захищав Україну та загинув біля населеного пункту Веселе Харківської області. Як ідеться у дописі на Фейсбук-сторінці Маневицької громади, попрощатися зі справжнім захисником України прийшли вдячні земляки, рідні та близькі, побратими та однокласники, друзі та знайомі. Труну із тілом загиблого воїна пронесли на руках центральною вулицею рідного села. В Свято-Миколаївському храмі села Цміни була проведена прощальна літургія, яка продовжилась на місцевому кладовищі і завершилась церемонією поховання. Миколі Кльоку було 38 років. У воїна залишилися згорьовані батьки, брати з сім'ями, дружина та неповнолітня донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.